Пані та панове, за останній час я встигла купити ось таку купу книжок. Як бачите, верхню я вже встигла прочитати, тому з неї ми і почнемо. Це книжка Джона Стейнбека «Грона гніву». Насправді, це було чтиво, на яке я покладала певні сподівання, тому що мені дуже сподобалось «Про мишей і людей» Стейнбека, але я не очікувала, що вона мене настільки сильно вразить. Я не буду витрачати зараз тут час, зайдіть в мій телеграм, інстаграм, там є повний відгук на цю книжку, посилання будуть в описі. Вона просто неймовірна. А тепер поговоримо про книжки, які я ще не встигла прочитати, і почнемо ми з Кадзуо Ішігуро, його «Не відпускай мене». Я читала у Ішігуро «Художник хиткого світу» та «Похований велетень». Обидві книжки мені дуже сильно сподобались, особливо «Похований велетень», так само відгук є в інстаграмі. А от про цю книжку не знаю, я якось її по-снобськи зверхньо оминала, не знаю, я дивилась на неї така, ну це точно не те, що мені сподобається, це... Я думаю, це якась фігня поверхнева. А потім після прочитання однієї, другої книжки думаю, а чому я так зверхньо і упереджено до неї ставлюся? Можливо, тому що мені абсолютно не подобаються обкладинки Ішігуро, крім обкладинок книжок вище згаданих. Не знаю, не подобається мені, якщо чесно, ця серія. Вибачте. Але да, я її купила. І так, про що ж ця книженція? Роман складається з трьох частин, кожна з яких є хронологічним етапом життя головного персонажа. Дія відбувається в антиутопічній Великій Британії ХХ століття, де люди клонуються для створення живих донорів органів для трансплантації. Розповідь ведеться від імені протагоніста Кеті. В першій частині роману описується її дитинство, бе-бе-бе-бе-бе. Ну, коротше, ви загалом зрозуміли. Я впевнена, це буде дуже меланхолійно, дуже цікаво, дуже гарно написано, і я 100% впущу хоча б одну сльозинку, як це буває під час читання Ішігуро. Наступна книжка, вона набагато більш чилова. Я дуже люблю фільми і книжки, які оповідають тобі про Сполучене Королівство, про або Скандинавію. Я дуже люблю ці ландшафти, ось цю повільність, ось цей холод, таку трошки сірість. Не ту сірість в негативному сенсі, а ось ці старі замки, розкішні ландшафти, якісь маленькі містечка, в яких щось відбувається. О, да. Мені нещодавно дуже сподобався один фільм «Банші Інішеріна». Можливо, я неправильно поставила наголос, це не має значення. Цей фільм, він повністю передає той вайб, про який я кажу. І ось ця книжка «Китовий клин» Елізабет О'Коннор. Це якраз про це. Так, про що ж ця книжка? 18-річна Манот у 1938 році живе з батьком та молодшою сестрею на віддаленому острові біля узбережжя Вельсу. В оточенні вівчарів та рибалок, щодня спостерігаючи порожні, покинуті домівки, дівчина намагається уявити своє майбутнє. Одного дня на суворий вишмаганий вітрами берег викидає кита. Це зумовлює як хвилю забобонних чуток, так і приїзд двох антропологів з Великої землі.
Мені дуже сильно не вистачає текстів з подібною атмосферою, де є якась місцина, щось трапляється. І ось ці забобони. Мені дуже цікава ця тема, мені дуже цікаво дивитися, до яких крайнощів люди можуть доходити, до якихось божевільних вчинків взагалі вони можуть вдаватися, коли вірять в щось. І, коротше, я покладаю на цю книжку неабиякі емоційно сподівання, тому хочеться вірити, що вона мене не розчарує. Наступна книжка – це «Чорне-біло» Дзюнітіро Танідзакі. Книжка про письменника, який пише детективний роман, і ми занурюємось в цю всю історію. Поки що це все, що я можу про неї сказати. Мені сподобалась книжка «Любов і смак» чи «На любов і смак». Один з найпопулярніших письменників минулого століття, японських, на рівні з Мішімою, з Кавабатою. І це круто, круто. Мені дуже хочеться побільше японської літератури. Наступне, ви, може, навіть не бачили анонсу чи передзамовлення цих книжок. Це дві книжки Джорджа Орвелла, звичайно, від видавництва Жупанського, але не абиякі книжки. Давайте почнемо з ось цієї. «Дорога на Віган Пірс», в якій Орвелл ділиться власними спостереженнями про життя регіонів промислової північної Англії, що у 30-х роках минулого сторіччя потерпали від бідності та масового безробіття. Описуючи у своїй блискучій і пронизливій авторській манері побут представників найбідніших класів тогочасної Англії, Орвелл водночас іде набагато далі за початковий формат репортажистики і розмірковує про нездоланні суперечності та бар'єри, що розділяють традиційне англійське суспільство, про загрозу тоталітаризму та Другої світової війни. Наступна книжка, отака, дуже симпатична, мені дуже подобається. «Як мені заманеться». Це книжка «Щотижнева колонка політичної, соціальної та культурної хроніки», яку письменник вів з 43 по 47 рік, перебуваючи на посаді літературного редактора газети «Триб'юн». Я не впевнена, що це просто його есеїстика, але якщо так, то я буду дуже сильно рада, тому що я читала його есеї англійською, у мене є відгук в інстаграмі, і мені вони дуже сподобались. Вони мені так сподобались, при тому, що я не якась там прям велика фанатка Орвелла, але вони мені дуже сподобалися, тому що там є про політику, про мистецтво, про чай, про барахолки, про все, що хочеш, абсолютно все, що хочеш. І коли я кажу чай і барахолки, я не перебільшую. Про чай у мене навіть тікток є на цю тему, про есей Орвелла і чай. Ну, коротше. Я дуже рада, що такі маловідомі книжки відомих авторів теж у нас друкуються, тому що Орвелл – це один з тих авторів, про яких я частенько кажу, що незаслужено мало говорять про решту їх доробку. Та сама історія з Оскаром Вайлдом, та сама історія з Кафкою, тому що, чесно, коли в мене запитують, з чого почати знайомство з якимось автором, з Орвеллом трошки складніше, бо у нього доволі Непогане жанрове різноманіття присутнє. А от той же Кафка, що почати знайомство, я дуже рідко раджу починати там з якихось супервідомих текстів, максимум перевтілення. Але дуже часто раджу знайомитись з максимально коротких оповідань, тому що вони розкривають його, як на мене, набагато ширше. І тому, да, я рада, що маловідомі твори відомих письменників у нас також друкуються. Я вже сказала, що Джордж Орвел зневажав людей, які пили чай з цукром. Тому наступна книжка про що? Правильно, про чай. Книга чаю «Ідеали Сходу. Дух японського мистецтва» Какудзо Окакури. Я цю книжку дивилася в Празі, вона мене зацікавила, але я щось так погортала і така, ну, напевно, вона мені не потрібна. А тут вона вийшла українською, і я така, вона мені потрібна. Тут, власне, буде розповідатись про культуру чаювання, про зв'язок чаювання з філософією, з побутом і так далі. Ну, тобто, грубо кажучи, це філософська книжка про чай. І це дуже круто, тому що я обожнюю пити чай, абсолютно різноманітний, мені постійно подобається відкривати для себе якісь нові чаї, тому мені здається, що це просто прекрасно. Тим паче, дивіться, яка симпатична книжка, просто прелість. Мені взагалі подобається видавництво Арій, саме ось ця серія книжок. У мене ще декілька є з психології. На жаль, ілюстрацій всередині немає, дуже шкода. В цілому книжка вийшла в 1903 році. Не ця, а взагалі. Тому да, які я тут ілюстрації хочу побачити. Барабанний дріб і остання книжка на сьогодні – це книжка неймовірного Персіваля Еверета, якого, сподіваюся, ще будуть друкувати. Це його «Джеймс». Я вас вітаю, нарешті її надрукували. Господи, скільки я чекала. Скільки я чекала. Це книжка, по суті, переказ Гекльберрі Фінна очима Джима. Як ви можете зрозуміти, якщо ви бачили мій відгук на «Дерева» Персіваля Еверета, то ви вже наперед розумієте, що це буде максимально смішно, що це буде дуже трагічно, дуже багато про расизм. І мені справді дуже сильно сподобались «Дерева» Еверета, і я дуже сподіваюся, що цими двома книжками друкування його творчості у нас не обмежиться. А на цю книжку я покладаю дуже великі сподівання. Це шорт-ліст Букерівської премії 2024-го і Пуліцерівська премія 25-го. Тому да. Цю книжку описують як захопливо, напружено, несамовито, а фінал просто фантастичний. Якщо вам сподобалися оригінальні пригоди Гекльберрі Фінна, то ви полюбите і цю їх версію, принаймні так само, якщо не більше. А ось тут, увага, навіть сам Марк Твен схвально усміхнувся б, якби мав можливість прочитати цей чудовий текст. Я вважаю, це дуже висока планка. Що ж, друзі, а на цьому все. Просто подивіться на цю прелість. Я дуже щаслива. Мені цього вистачить. Наскільки там вистачить.